Привіт, мої любі! Сьогодні мені потрібно зібрати команду сміливих, розумних та кмітливих діточок. Я впевнена, що саме ви зможете сьогодні мені допомогти. Скажіть, ви готові? Тоді давайте починати. А щоб усі завдання ми вирішували легко та швидко, я пропоную вам зробити разом зі мною цікаву руханку. Гей, малята, дружно встали, руханку нову почали. Всі низенько нахилились, вліво, вправо подивились, головою покрутили, ніжками потупотіли, наче зайчики маленькі, пострибали всі швиденько. Руки вгору, руки в боки. І далі робимо підскоки. Молодці, малята! Малята, я пропоную вам зіграти у гру, яка допоможе нам розвинути увагу. Гра називається «Знайди тінь». Подивіться уважно на малюночок і скажіть, тінь якого предмета ми будемо з вами шукати? Правильно, це м'ячик. А тепер уважно подивіться і знайдіть тінь, яка відповідає цьому предмету. Ви вже знайшли? То це перша, друга чи третя тінь? Звісно, перша, молодці. Подивіться, тінь якого предмета ми маємо знайти? Правильно, це коник. Подивіться, яка тінь відповідає йому. Перша, друга чи третя? Правильно, друга. Подивіться, що це в нас зображено? Правильно, це кубики. Скажіть, малята, ви вже здогадалися, яка саме тінь відповідає кубикам? Перша, друга чи третя? Правильно, друга. Малята, що це? Це кубики Лего. Правильно, ви вже знайшли тінь від цих кубиків? Вона перша, друга чи третя? Правильно, це третя тінь. Молодці! А ще я для вас підготувала одне дуже цікаве завдання. Готові дізнатися, що це? Тоді слухайте уважно.
Для того, щоб пограти в гру, нам знадобиться ось така табличка, заготовлена з кружечками, чорний маркер, три фарби різного кольору та пензлик. Табличку можна намалювати самостійно. Спочатку візьміть один колір, в мене це зелений, і розфарбуйте будь-яку кількість кружечків.
Тепер візьміть другий колір, в мене це жовтий, і також розфарбуйте будь-яку кількість кружечків. Тепер беремо третій колір і зафарбовуємо кружечки, що залишилися пустими. Тепер треба задати правила гри. Для цього я розфарбую синім коло, що має одну горизонтальну лінію, жовтим коло, що має дві лінії, горизонтальну та вертикальну, а зеленим коло, що має вертикальну лінію. І за цими правилами ми будемо з вами малювати лінії. Тепер я беру чорний маркер і за своїми правилами я малюю лінії. Зелені вертикальні, сині горизонтальні, жовті дві вертикальні та горизонтальні лінії. А тепер давайте порахуємо, скільки ж зелених кружечків вийшло у мене. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 зелених кружечків. Тепер давайте порахуємо сині. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 синіх. А скільки ж жовтих? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скажіть, яких більше? Жовтих, синіх чи зелених? Звісно, зелених.
Малята, ви в мене дуже-дуже розумні. Ви швидко впоралися з усіма завданнями. Я дуже рада була з вами позайматися. До нових зустрічей!